Будемо міняти якось зараз оцей замочок, кнопочку, не знаю, якось воно так все називається. Для того нам треба такі лопатки, щоб ми зняли ось оцей пластик. Він тут на защолках по боках. Раз, два, три, 4, 5, 6. І нам потрібно його легенько і акуратно зняти. Так, ось, в принципі, достатньо. У мене вже навіть та штука була випала, ось все, щоб зняти. Але бачимо, так, вона там на защолочках знімається, просто не до кінця. І тут можна вже буде його вставити, щоб... Ну, або попробувати ще зараз до кінця не легенько зняти, щоб це. Але доступ вже є, щоб його дістати. І ось оця болячка їхня, вони ламаються, бачите. Ця теж вже надломана, або я тільки що його надламав. Так, зняв я все-таки от цей пластик, от він так знімається. Це я казав, не 3, а 4. Раз, два, три, 4, з одного і з другого. Когось тут взагалі на клеї сидить, бачу відео. Але оригінал 4F0. Ось так воно все виглядає тут. Тут можна позбирати старі запчастини, які нам вже не треба. Треба знімати, бо тому що цей пластик іде під ручку, розумієте? Ви якщо поставите ручку, ну ви не зможете точніше поставити ручку, не зняючи цей пластик, бо тому що його зараз він має отако ставитися, та ручечка. Тако, якщо оця була ось так. Чи я в другу сторону маю її? Якось вона неправильно, правда? Ну, зараз ми будемо перевіряти. Так, все, я розібрався, воно так і має працювати, бо думаю, щось воно дуже так низько, знаєте, десь на такому положенні має бути. І тут ви дивитеся, воно не ну, вже зараз защолкується, я вже розібрався. Просто зараз воно не має оцього пластика, той пластик буде, воно вирівняється, оцей, отак буде стояти. А зараз воно дуже низько, ось ота бляшка має бути ось так. Все, і зараз воно у вас все защолкується, тут вже нічого не болтається. Бачите, все чітко, чітко працює. Раз, раз. Можна навіть защолкувати. Просто воно зараз отако западає, отако, але пластик цей буде його стримувати. Якщо ось так, все, защолкнулося. Раз, раз. Все, супер. Ставимо назад пластик і буде працювати. Ну і готово. Все це працює. Чітко нажимається і тепер зараз закривається ось так. Все, воно вже тримається. Все. Легенько. Бачите, цей пластик його тут вирівнює і тепер воно буде гарно працювати, не буде тарабанити. Супер.